Всім добрий день, мої любі слухачі! Написала 24 серпня 24 року. Дуже незвичайна пригода сталася в енському невеличкому містечку. Навкруги густий ліс, а з іншого боку чудова річка. Коли приїжджали туристи, милувалися її чарівними вигинами. Недалеко від лісу, через дорогу, стоїть хатинка. Навкруг неї стоїть забор, зроблений з гілок верби, але зроблений був настільки привабливо, особливо ворота, і так майстерно були зроблені, що біля цієї хатинки люди, коли проходили чи проїжджали, завжди розглядали чудовий витвір мистецтва, що навіть не помічали хатинку, яка ледь виживала і якимсь чином трималася. В цій хатинці жила сім'я, дуже дружня та працьовита. Батько був великий майстер виробляти різні речі з лози. Його дуже поважали сусіди за працьовиті руки. У них було троє дітей, два хлопчики та дівчинка. Дівчинці було десь 5 років, але дуже цікаво до усього. То підходить до собаки та залюбки розмовляє з нею, а собака дивиться їй в очі та підгавкує, якби говорить їй у відповідь. І дівчинка так раділа цьому. Потім йшла до кролів і їм співала своїх дитячих пісень. Кролі дивилися на неї та слухали. То раптом бігла за гускою і щось їй ласкаво говорила. Два її старших брати дивилися та посміхалися, бо їм це було дуже весело спостерігати. Але дівчинка не звертала уваги, їй просто дуже хотілося розмовляти з метеликами, пташками, тваринами та дуже бережно розмовляла з рослинами, квітами, деревами. Одного разу дворовий пес його відв'язали, і він бігав по подвір'ю. Але, напевно, йому стало тут тісно. Він підійшов до хвіртки, відкрив лапою та вибіг з двору на вулицю. Дівчинка це побачила і побігла подивитися, куди побіг собака. Вона визирнула з хвіртки та подивилася на дорогу, але собаки там не побачила. На дорозі було порожньо. Куди ж він побіг? Майнуло у неї в голові.
Може, він побіг до лісу? У неї в голові прийшла думка. Цікаво, а які пташки та тварини живуть в лісі? Вона в захваті подивилася на великі дерева, що хиталися вгорі. Побачила ворону. Вона сиділа на гільці. Дівчинка перейшла дорогу, підійшла до дерева, де сиділа ворона, і почала їй розказувати казку про ворону. Ворона подивилася на неї та почала робити повороти головою то вправо, то вліво, наче почала прислуховуватися. Це дуже звеселило дівчинку. Та раптом вороні надоїла ця казка. Вона каркнула три рази та й полетіла до лісу. Дівчинку це дуже здивувало. Бач, яка ти невдячна, не дослухала. Та хотіла вже піти до хати, але побачила їжака, який йшов по стежинці. Треба з ним порозмовляти, вирішила вона та пішла по стежинці за їжаком. Але він повернув голову, подивився на неї і раптом дуже швидко зник з очей дівчинки. Вона зупинилася, побачила, що вона зійшла зі стежки і тепер не знала, в яку сторону треба йти. Вона поглянула навкруг себе, але все було однакове – дерева, трава. Вона не злякалася. Побачила пташку, що сиділа на гільці, та співала. Як гарно, подумала дівчинка і звернулася до неї. А ти можеш мені допомогти знайти дорогу додому? Але пташка співала і не звертала уваги на дівчинку. Тоді вона пішла далі, і їй так захотілося їсти. Вона згадала, як одного разу з мамою шукали суниці. Вона почала придивлятися до землі, побачила невеличку галявину, побачила червоненькі суниці. Вона так зраділа, схилилась, набрала ягідок на свою долоню. Як це смачно! Від задоволення посміхнулася та пішла далі, тримаючи ці смачні ягоди в своїй руці. Але брати Не знайшовши сестру на подвір'ї, сказали мамі. Всі почали її шукати, але її ніде не було. Тоді мама побігла до сусідів, і ті подзвонили в міську раду. Почали збиратися люди, щоб іти на пошуки дівчинки. Всі збиралися біля будинку дівчинки. А в цей час маленька мандрівниця йшла, йшла, і почало вже сутеніти. Вона дуже втомилася, сіла під дерево і заплакала, бо не знала, як повернутися додому. І раптом перед нею з'явилась бабуся, спитала у неї: «Не знаєш, куди йти до свого дому?» Дівчинка перестала плакати, не розуміючи, звідки взялася бабуся, але очі у неї були ласкаві та добрі. Вона відповіла бабусі, що не може знайти стежку, по якій йшла. Бабуся посміхнулася їй, а дівчинка спитала у неї: «А ви знаєте, де мій дім?» «Я знаю все», – відповіла бабуся. «Вставай та йди зі мною». Дівчинка зраділа, встала та пішла за бабусею. Вони йшли та йшли, поки не підійшли до дороги, де навпроти стояв дім дівчинки в чудовому вбранні паркана. Бабуся підійшла до краю дороги і сказала дівчинці: «Біжи додому». А в цей час велика кількість людей, що повинні були шукати дівчинку, побачили її та якусь незнайому бабусю. Але вона не з їх місцевості, та й одяг на ній був дуже дивний. Вона стояла на краю дороги, люди розглядали її, і раптом вона просто розчинилася в повітрі. І всі це бачили і не могли зрозуміти, що за бабуся, яка просто зникла. А дівчинка побігла через дорогу, де стояла її мама. Розкривши до неї руки, вона огорнула її з любов'ю. «Що ж ти так нас налякала?» І по її щокам котилися сльози. «Мама, не плач. Я хотіла вороні розповісти казку. А хто ця бабуся, що тебе привела?» – спитала мама. «А я не знаю», – сказала дівчинка. «Коли я плакала, вона з'явилася, не знаю звідки, підійшла до мене в лісі і допомогла знайти дорогу додому. І ще вона сказала, що знає усе.
Я не встигла їй подякувати, сказала мама. І я теж не встигла. Дуже зраділа, коли тебе побачила. В цьому містечку дуже довго згадували про дівчинку та бабусю, що привела її додому, а сама розчинилася в повітрі. Кожний робив здогади, хто це міг бути, але у кожного була своя версія, і всі говорили по-різному. Ця історія була на обговоренні в усіх, хто жив в цій місцевості, та передавалася із уст в уста. Туристи, що приїжджали, весь час розпитували, звідки і як зникла бабуся. Може, просто не помітили, куди вона пішла? А дівчинка запам'ятала цю історію на все своє життя, але все одно розмовляла з усіма, що було навколо неї. І це їй дуже подобалося. А як ви думаєте, хто допоміг дівчинці? Часто за своїми клопотами батьки не звертають уваги, які у них незвичайні діти. А це важливо – розмовляти з ними, запитувати у них, що думають про природу навколо нас. Вони вже прийшли в цей світ і дуже люблять його, і піклуються про все живе. Якщо сподобалась розповідь, пишіть лайк, якщо ні, дізлайк. Пишіть в коментарі здогади та версії. Якщо комусь цікаво та важливо дізнатися більше, я усім відповім в слідуючому відео. Зичу всім уваги та любові до цього в усьому світі. Хай вам допомагають вищі сили за любов до природи. З вами була Меліса Рай.